Христос посеред нас! Сьогодні на богослужінні читатиметься Євангеліє від Марка, де розкривається зміст найголовніших заповідей Ісуса Христа. Перша ж з усіх слухай, Ізраїлю. Господь наш Бог є Господь єдиний, та возлюби Господа, Бога всім серцем твоїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і всією силою своєю. Друга подібна до неї – люби ближнього твого, як самого себе. Возлюблені, любов є основною життєдавною силою нашого життя. Бог є любов, і Він дає нам можливість любити один одного і переносити всяку скорботу.
Сьогодні Свята Православна Церква вшановує своїх святих, благовірного князя Георгія Всеволодовича Володимирського, що жив у тринадцятому столітті, преподобного Кирила Новоєрейського із шістнадцятого століття, а також преподобного Ісидора Пелусіота, який народився у середині п'ятого століття в Олександрії. Заради Христової любові ще в юному віці Ісидор залишив своїх батьків і вирушив мандрувати у пошуках усамітненого місця. І знайшовши його, подвижник вже ніколи не повертався назад і жив у суворому пості та постійній молитві. Невдовзі чутки про святе життя Ісидора стали відомі іншим подвижникам єгипетської пустелі. І коли прийшов Богом призначений час, всі вони обрали Ісидора настоятелем пустельного монастиря. Мудрими настановами та смиренним прикладом свого життя він постійно піклувався про Христову паству. Але не тільки про спасіння ченців турбувався Ісидор. До нашого часу дійшло понад дві тисячі його листів до різних правителів, єпископів та мирян, у яких преподобний старець закликав усіх триматися істинної віри, пояснював святе Писання і наставляв у побожному житті. Найбільшим щастям для себе вважав преподобний Ісидор, якщо йому вдавалося врятувати від загибелі якусь душу, зробивши їй духовну милість.
І з радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших чоловіків, які мають імена Георгій, Володимир та Кирило. Возлюблені у Христі, на закінчення хочемо звернути вашу увагу на мудрі повчання архімандрита Іоанна Крестьянкіна. Багато людей думають, що жити по вірі і виконувати волю Божу дуже важко. Насправді це дуже легко. Варто лише не звернути увагу на дрібниці і намагатися не згрішити у самих маленьких і легких справах.